Відповідальність. І втрата європейської перспективи, зірвана угода з Європейським Союзом – це його особиста відповідальність. І оці масштабні мільярдні розкрадання – це його особиста відповідальність. Незаконні арешти, масові для мільйонів людей обмеження законних конституційних прав на мирні зібрання, на пікети, виборчого права – це його особиста відповідальність. І тому Янукович фактично це оте уособлення зла, яке нищить країну. Все решта то вторинне, всі інші прізвища мають другорядне значення. Ось чому я радив би вам, журналістам і виборцям, коли питають, мабуть, і ви будете питати, як ви ставитесь до Кличка, до Королевського, до ще когось, з ким ви будете формувати більшість і так далі. Провести чітку лінію. Два простих тести на опозиційність, якщо хочете, на сміливість. Хто з Януковичем, а хто в опозиції до нього. Дуже простих. Перший. Чи проголосує та політична сила, чи кандидат-мажоритарник, неважливо, за дострокове відсторонення Януковича Віктора Федоровича від посади президента за імпічмент. Тобто перший тест – дострокове відсторонення Януковича від посади. Наша політична сила, Об'єднана опозиція «Батьківщина», дала цю відповідь у письмовій присязі, прийнятій в присутності 20 телекамер, і Святе Письмо лежало на столі. Ми проголосуємо, зобов'язалися кожний із нас трьох і понад дві сотні за нами поставили свій підпис. Ми за. Ми це зробимо. І другий тест – конфіскація Межигір'я, повернення його державі. Оте уособлення безбашеної корупції. Оте царство в золоті, з причалами, з вертольотними площадками, з кенгуру, з земляними зайцями, з люстрами по 110 тисяч доларів кожна, з віконними рамами по 45 тисяч доларів кожна. Конфіскація Межигір'я. Хто за, хай поставить підпис. От тоді це чітка опозиція. От тоді це не бек-вокал, не підтанцовка.